Ми горді за наші Збройні Сили України, ми горді за наших військовослужбовців, які виборюють нашу перемогу. І ми горді, що ми хочемо сьогодні допомогти нашим сильним бригадам. Це тридцять третя окрема механізована бригада і двадцять четверта окрема механізована бригада імені Короля Данила. Хлопці, ми з вами разом до перемоги. Слава Україні!
Від бійців тридцять третьої О М Б Р висловлюємо вдячність фонду «Племена Тризуба» та засновниці Гулі Поготовій. У великій кількості ми отримали термобокси для зберігання харчів. Як відомо, на голодний шлунок війни не перемагають. У цих контейнерах ми зможемо зберігати продукти довше. Вдячні вам і слава Україні!
Героям слава!
Від імені бійців двадцять четвертої окремої механізованої бригади дякую благодійному фонду «Племена Тризуба» та його засновниці Гулі Поготовій за надану допомогу термобокси для зберігання їжі в такій великій кількості. Це дозволить нашим бійцям довше зберігати продукти свіжими та смачно і ситно харчуватись. Слава Україні!
Героям слава!